Всім привіт! Це Радіо МЕГУ, у студії Віталій Карпець. І сьогодні ми будемо говорити про олімпійські читання, приурочені сторіччю Ніни Бочарової. І у нас у студії студентка другого курсу ЗФКС Євгенія Гладушка.
Доброго дня.
Доброго дня. Що це за читання?
Ну, це олімпійські читання, присвячені сторіччю з дня народження Ніни Бочарової, яка є спортивною гімнасткою. Цей захід проводиться спільно з Олімпійською академією України та нашим факультетом.
Женю, розкажи детальніше для наших глядачів про Ніну Бочарову.
Ну, Бочарова Ніна Антонівна, вона є найпершою олімпійською чемпіонкою серед українок. Вона є двохразова олімпійська чемпіонка, яка стала нею в 1952 році. Також вона є автором вправи «Поперечний шпагат на брусах», які, до речі, сьогодні не роблять вже. А в 2004 році Бочаровій була надана честь першої нести факел естафети олімпійського вогню на українській землі. Також вона стала в 1952 році заслуженим майстром спорту СРСР.
Наскільки вагомий внесок внесла в українську спортивну гімнастику Ніна Бочарова, на твою думку?
На мою думку, вона замотивувала, так як вона стала самою найпершою чемпіонкою, вона дала поштовх для того, щоб інші розвивалися, також надихалися нею та вкладали ще більше зусиль для того, щоб досягти таких цілей, як вона.
Який сенс проведення цих читань в Україні?
Я вважаю, що це також є мотивацією для інших, щоб вони розвивалися, надихалися нею, більше докладали зусиль для того, щоб досягти своїх цілей, які вони собі поставили, для того, щоб досягати більших результатів в спорті, так як вона докладала прям дуже-дуже багато зусиль для цього, і не дивлячись на те, що було в країні на той час, не дивлячись на всі обставини, вона все-таки змогла добитися того, чого вона хотіла з самого дитинства.
Що нового ти для себе підкреслила з особистості Ніни Бочарової?
Її силу духу, витримку та незламність її.
Дякую, це була студентка другого курсу ЗФКС Євгенія Гладушка. До побачення!
Дякую.